Усім доброго дня, канал сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду робити пельмені і поділюся з вами своїм рецептом тіста на пельмені. і покажу вам, як я буду їх ліпити. Але тісто це, яке сьогодні я буду робити для пельменів, дуже виходить еластичне, еластичні, Ну, Поділюся з вами. І підходить і для заморозки пельменів. І так, воно дуже на швидко зварити і гарнесенькі, і дуже пільмін. Я взяла отут борошно, кілограм борошна я взяла. Олія мені потрібна і сіль, І ще потрібно мені окріп. Покажу вам, що я взяла тут 500 мл от окропу. От тепер візьму соли. Так. таку ложку чуть-чуть з вершком. Бачите, столову ложку для кілограма борошна я дала соли. Перемішаю отак, люблю таку трошечки там лунку. І тут сюди додам 1 столову ложку олії, другу столову ложку олії. Ви можете робити по цьому рецепту, якщо забажаєте, половину, на 500 грам борошна. теж добре вийде, так. А тепер буду додавати сюди до олії додам кріп, оцей так буду ложку замішувати. Так зразу даю достатньо. Бачите, залишила тут трошечки. Отак ложкою спочатку. Можна ще додати. Все-таки трошки залишила. Бачите, там є. Отак, а тепер можна попробувати рукою. Так, гаряченькіше. Але отак легесенько можна вже його рукою перемішувати. Бачите, я збираю от вже борошно до кучі, це все кісто, і бачу, що ще мені треба сюди води. А от буває так, що води йде тільки на кілограм, йде тільки 450 мл. А приходиться ось цих ще 50 мл, тут трошки більше 50 мл додати. Ось ще як, коли яке борошно. Буває. Отак, ну там трошечки залишилося, зараз побачу. Отак. Воно таке, виходить, дуже твердовате ще, але не треба більше води додавати. Бачите, яке плотненьке, вийшло тісто, отаке. Бачки. Важко його так замішувати. Довго не треба замішувати його, так. не треба надривати руки. Отак. Тільки до кучі гарненько зібрати. Бачите, яке воно ще таке рихле, всяке. От. І дуже гаряченькі ще, це добре. Беру мішечок салафановий, та, так, як ми робимо це, ставлю його сюди. І отак десь буде стояти тісто у мішечку салафаному півгодини. І за пів години я його десь разів три ще перемісю. Можливо, я і покажу. А поки тісто буде відстоюватися, я буду робити фарш для племінів. Буду робити фарш, я вже почала для пельменів. І покажу вам, яке я м'ясо взяла, а таке трошечки жирком, щоб було. Для пельменів такий, такий фарш, і повинен бути таке м'ясо, жирком трошечки. І ще потрібно, мені буде дві цибулі. І буду робити фарш. Покажу вам, що. Знову свою похвастатися трошки своєю м'ясорубкою, що прекрасно, прямо от поставила зараз і цибулю, і м'ясо швиденько перемели. А то бувало стеркою граються отут. <скрес> перемолола вже швиденько, просто і дуже добренько. А зараз буду цибулю молоти. Я завжди цибулю на терці перетирала, то так важко, довго. Подати потрошечки її сюди. От. І цибулю вже перетерла. От і цибуля і м'яско вже фарш готовий. Зараз відміряю на кілограм борошна, того, що я замісила, 900 грам фаршу. Ось фарш перемолола, а тепер швиденько перемісю тісто. Це перший раз я його після замісу перемішую. Отак. Воно таке стало вже мягеньке, трошки проти того, щоб воно було. Бачите, і гарнесенько місяця вже. Отак, хвилин 5 помісю. І знову мішечок, і хай стиліть. І потім ще разів два. Так перемісю. Ми стане гладесеньке, таке приятне буде. А зараз буду замішувати фарш для пельменів. Мені потрібно вода холодна. Для фаршу сіль, перець чорний мелений і цибуля Ось так я буду зараз це все змішувати. Додаю сюди цибулю. Так, перец. 900 грамів я дам десь так маленьку чайну ложечку перцю дала. Я люблю його, щоб воно було трошки-таке трошки, е, трошки перчененьке. І от дадам зараз каміс пів столової ложки. Ну, Трошки менше сове покашу. І отут набрала я 150 мл холодної води. І трошки додам так, дала майже половина. А зараз буду бачити, скільки ще треба додати, тому що побачу, як цибуля його зробить, цей фарш який. Якщо треба, буде ще додам. Гарненько перемішаю, попробую зараз на сіль, на перець. Фарш готовий. І скажу вам, що. Води більше не додавала. Такий він вийшов. Коли береш у руку, він такий легесенький просто. Фарш накриваю, ставлю в холодильник і буду знову перемісювати тісто. А зараз вже буду третій раз перемісювати тісто. Це вже останній раз. Дісіки гарне вже зробилося воно. Так, ще раз перемісю його. Ну, от і все. Ставлю знову мішечок і ставлю, хай постоїть ще 5-7 хвилин. Тому що, коли, якщо поставити його, воно ну, отак постоїть після е, замішування ще 5-7 хвилин, воно потім, коли розтачується, не завертається, як ми кажемо, не закочується туди. Воно зараз знову стане таке мегесеньке трошечки, розійдеться і гарно буде розтачуватися. Тісто відстоялося після того останнього разу, як я його перемічувала. 7 хвилин і буду вже розтачувати. Беру такий невеличкий кусочок. Ось таке воно гарнесеньке, таке, все однорідне зробилося. це. Але це буду розтачувати зараз. Висипаю борошном. І все таке воно тонесеньке. Треба буду нарізати. У мене така формочка від молока від дитячої бутилочки. Вона має 4,5 ширини отак. Це у мене така формочка. Ви своєю формочкою яку маєте, як любите, щоб, наріз, щоб було Чи великі, чи малесенькі такі. Отак буду зараз нарізати їх. Вона гарно нарізає. Ось так, нарізала і тепер знімаю. Так, це поставлю туди мішечок, по тому перемісю, буду ставити фарш. Фарш постояв трошки в холодильнику, промаринувався, ось так, буду ставити так, щоб гарненько можна було заліпити. Я спочатку розкладаю фарш, а потім вже заліплюю. Першу зіклала, зараз буду ліпити. Буду ліпити їх отак. Можна отак. А можна отаким способом. Бачам гарно тягнеться кісто. Отак, отак. І отак. Таким швиденьким. От. Так. Отак, От тому пальцями. І швиденько получається. Ну, Я зробила їх. Ці, що розтачала, зарі поставила на воду, вода закипить. Я зварю, покажу вам, як вони варяться, які виходить. А останнім буду продовжувати робити, тому що в мене багато сьогодні, я, бачите, замісила, я буду їх трошки заморожувати. Я вже біля плити покажу, вода закипіла. Зараз візьму соли, посолю. Ну, десь так, можна сказати, трохи менше як пів столової ложки, але можна маленьку чайну ложечку сказати. Ну, ви дивіться вже, яка, скільки, яка кількість води там. І буду їх зараз сюди закидати. Помішаю. Бачу, що води трошки забагато. Зараз відберу води. Це мало для цієї води. І ще трошки можна відібрати. Накрию. Пельмени, бачу, закипіли, гарненько піднялися. Я їх помішувала, поки вони піднялися. І отак буду зараз кипіти, поки трошечки не надуються. Я зараз покажу. Ще гарно варяться. Вже почали надлуватися. Бачите, які вони вже стоють, такі надуті, ще трішки. От і все. Дивіться, гарненько надулися такі стали вони. Значить, вже м'ясо там фарш усередині Вельми, можна їх і забирати. Десь до п'яти хвилин, не більше, не треба більше. Це гарні, всі ці такі, отакі. Біля мене є масло. Я розтопила трошки масло. Розтопленим маслом краще. Поливати, тому що поки оте що кусочками розтопиться, все вже швиденько і помастить. О, бачите, отакі сьогодні пельмені я зготувала. Ну Хто бажає, можна трошечки і кропом притрусити. Ми любимо, коли є зелений такий свіжий кріп. Це дуже смачнесенько, як бачите, гарнесенькі не розварилися. Сьогодні вам покажу а тут біля плитки зразу, тому що всі зайняті, як я казала, що я буду далі продовжувати робити їх. Ну, отакі, бачите, всі гарненькі, цілесенькі, не розварилися ні один. Вони дуже гарно варяться на такому тісті і гарно заморожуються. І дуже смачненькі виходять. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі пільменти по такому рецепту тіста. І фаршу. Приготуйте це і смачно, а пільміння це і завжди смачно. І Всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним, а особливо здоров'я і поскоріше нам, мирного неба, і Божої витримки нам усім. І тоді до зустрічі!